Вітаю вас, малята! Наступила вже зима, щось з собою принесла. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Так, молодці! Зазвичай всі діти взимку очікують на сніг, щоб погратися сніжками, покататися на санчатах, ковзанах, сліпити снігову бабу та отримати купу задоволення завдяки зимовим розвагам зі снігом. Малята, а зараз я пропоную вам послухати вірш «Веселий сніг». Тож сідайте зручніше. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! Малята, а вам сподобався вірш? Про що він? Про сніжок, який полюбляв зі всіма гратися та робити настрій людям. Малята, а ви очікуєте, коли піде сніжок? Так, всі хочуть побачити зимову красу. А давайте з вами зліпимо сніжок. Пальчикова вправа «Сніжок». Раз, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Він кругленький та гладенький і зовсім-зовсім несмачненький. Діти, давайте ще раз повторимо з вами. Раз, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Він кругленький та гладенький, зовсім-зовсім несмачненький. Отже, малята, ми з вами навчилися ліпити сніжок. Тож бо чекатимо на сніг. Я бажаю вам гарного настрою і всього найкращого.